Військовий повертається додому з фронту після тяжкого поранення. Його зустрічає дружина, але коли бачить, що він у візку, кидає його одразу на вокзалі. Поїзд прибув без затримки. Платформа заповнилася людьми, звичними, з пакетами, валізами, обіймами. Андрій сидів біля виходу, обличчям уперед, руки на колесах. Чекав, не нервував, просто тримав себе. Його рюкзак був закріплений ззаду. У кишені посвідчення, медичні документи, довідка про інвалідність. У голові одна думка – вона має бути тут. Поки він спускався по рампі, побачив її здалеку. Катя, його дружина, світла куртка, зачіска, як завжди, і телефон у руці. Вона з кимось переписувалась, озиралась, потім побачила його. Очі на секунду зупинилися, і щось у них згасло. Вона зробила крок назад. «Привіт», – сказав він. «Я приїхав». Вона підійшла ближче, але повільно, без усмішки. «Я ж не знала, що ти...» Вона зробила жест на візок. «Мені не казали. Я хотів сказати, але не через телефон». Вона стояла прямо перед ним. Люди проходили повз, візки гуркотіли, але цей простір був окремим. Він знизу, вона на ногах, і між ними більше, ніж кілька сантиметрів. «Я не можу, Андрію». Її голос був рівний. «Я не готова до такого. Це не те життя, про яке ми домовлялись». «Я все ще я», – сказав він. «Ні, ти інший. І я не для цього тебе чекала. Тобто, це тягар. Я не буду з тобою нянчитись. Мені не двадцять. У мене життя». Він нічого не сказав. Просто дивився. Її обличчя було закрите, сухе. Вона стояла рівно, але не дивилась йому в очі. «Пробач», – сказала вона, – «але я не тягну і не хочу». Розвернулась, пішла. Швидко, впевнено і не озиралась, він залишився на пероні. Сидів, люди проходили повз, хтось кидав короткий погляд, хтось взагалі не помічав. Він не рухався, у нього були довідки, було посвідчення, були плани, але більше не було того, хто мав стояти поруч. І тепер залишався тільки він, другий візок, і ще вся дорога попереду. Гуртожиток виглядав, як звичайна стара будівля, пошарпаний фасад, вузький коридор, спільна кухня на поверсі. Але всередині було тихо, не мертво, а по-іншому. Тут жили ті, хто вже пройшов війну і залишився. Не всі на ногах. Андрію дали кімнату на другому поверсі. Пандусів не було, але був ветеран з Дніпра, що без зайвих слів піднімав його разом із візком, коли ліфт знову не працював. Його звали Руслан, без правої руки, але сильний, мовчазний. Не питав, не ліз. Перші дні тиша, він майже не виходив. На кухні з'являвся тільки вночі.
Не тому, що не хотів нікого бачити, просто не мав сил. Організм адаптувався до іншої реальності: візок, поручні, нові рухи, обмеження. І головне, ніхто вже не чекав. Потім усе змінилось поступово. Один день Руслан кинув: «Сходи на реабілітацію, тебе чекають, там нормальні». Наступного дня він поїхав. Центр невеликий, але чисто. Медсестра молода, звали Юля. Вона не питала, що з ним сталося. Просто записала дані. Розклад: понеділок, середа, п'ятниця. Починаємо з малого. Починали. Перше заняття – нічого. Друге – роздратування. Тіло не слухалось. Третє – біль. У м'язах, яких він навіть не помічав раніше. П'ятий день – тиша. Шостий – упертість. Юля не хвалила, не жаліла. Просто казала: сьогодні на дві хвилини довше, потім на три. Якщо вижив там, виживеш і тут. Через два тижні пальці почали працювати точніше. Через місяць один рух ногою. Мікро, майже непомітний, але його вистачило. Він запитав, це щось означає? Лікар відповів спокійно: є шанс, невеликий, але є. І тоді він почав інакше. Уже не просто ходити, працювати щодня, без пропусків, без виправдань, у залі сам. Після реабілітації ще півгодини власних вправ, без музики, без дзеркал, без мотиваційних гасел. У гуртожитку вже знали, що він уперся. Хтось підходив, казав пару слів, хтось мовчав, просто подавав рушник. У нього більше не було Каті, не було родини, але був шанс, і він не збирався його втратити. Минуло півроку. Андрій ішов повільно, але впевнено, без милиць. Хода буде жорстка, трохи крива, але він тримав рівновагу. Люди на вулиці не помічали, просто ще один чоловік. І це було добре, бо вперше за довгий час він не вирізнявся. Робота знайшлась сама. Йому запропонували координаторське місце у новому центрі підтримки ветеранів. Невеликий офіс, прості функції, оформлення запитів, супровід, консультації. Але він не просто виконував, він розумів кожного, хто приходив, бо був серед них. І це відчувалось. Його історію зняли випадково. Один з волонтерів написав пост у Фейсбук «Поширення». Телеканал запросив на інтерв'ю. Маленький сюжет, дві хвилини ефіру. Без пафосу. Він сидів у кріслі, говорив просто, без драми. Не треба чекати, що все зміниться, просто треба робити, навіть якщо спочатку нічого не виходить. Про дружину ні слова, ні в сюжеті, ні в коментарях. Не через гордість, просто більше не було що сказати. Сюжет побачила Катя. Спершу випадково. Хтось із друзів скинув. Потім сама передивилась ще раз і ще.
Той, кого вона залишила на вокзалі у візку, зараз стояв у студії на власних ногах. Не герой, не жертва, просто чоловік, який не зламався. І в якийсь момент вона вирішила написати. Але не одразу. Спершу лише подивилась на екран. Довго. Бо вперше за ці шість місяців зрозуміла: поки вона пішла, він пішов далі. Вона чекала під дверима. Не писала, не дзвонила, просто стояла. Сніг ще не почався, але небо вже було важке. У руках нічого, навіть не сумка, лише вона і слова, які крутились у голові, поки він ішов з трамвая до центру. Андрій побачив її здалеку, не зупинився, пройшов до самого входу. Вона мовчала, поки він не підійшов ближче. "Привіт", тихо. Я я бачила тебе в новинах, я все бачила." Він кивнув, без посмішки. "Я помилилася", сказала вона. "Дуже, просто злякалась. Тоді, на вокзалі. Я не знала, як поводитись, але тепер я бачу. Ти інший, сильніший, кращий." Він слухав, стояв прямо, вперше й на рівних. "Я хочу, щоб ми спробували ще раз. Я правда цього хочу." Тиша затягнулась. Він не одразу відповів. Дивився на неї довго, не з ненавистю, без гніву, просто уважно, як на людину, яку колись знав, але вже не знає. "Ні", спокійно. Вона не очікувала, відійшла на крок, опустила очі. "Але ти ж сам казав, що…" Він не дав договорити, не жестом, тишею, просто повернувся і зайшов у двері. Повільно, рівно, ішов без милиць, без чужої руки, без спогадів, які тягнуть назад. І цього разу не тому, що мусив, а тому, що міг.